Найбільше сподобалося твоє наповнення. Тобто, ну, ніде такого немає, ще й за таку невисоку ціну. Після навчання я вже закрила двох клієнтів. Була проблема з однією клієнткою. Був страх, що в мене нічого не вийде, я втрачу гроші.
Всім привіт! Мене звати Ліза, і я власниця ес ем ем-агенції, що працює з клієнтами за кордону. Ми працюємо з ринком США, Європи, а інших англомовних країн. За моїми плечами вже більше двох років досвіду та більше п'ятнадцяти ніж. А також я авторка найефективнішого на українському ринку навчання з ес ем ем на закордонному ринку, після якого учні виходять на доходи від шістдесяти тисяч гривень. Сьогодні хочу поговорити з однією зі своїх учениць Настею. Привіт, розкажи, будь ласка, про себе.
Привіт, мене звати Настя, мені двадцять років. Я з міста Черкаси в Україні, але зараз проживаю в Торонто в Канаді.
Круто! <laughs> Як почався твій шлях в ес ем ем?
А, взагалі, я ще, коли навчалася в коледжі, я вибрала професію маркетолога, і після цього я вже хотіла продовжити в цьому напрямку. Але не могла вирішити, тому що я поїхала на завод до Польщі, працювала по десять, дванадцять, чотирнадцять навіть годин. Так, а потім
Це під час війни чи до цього?
а, це вже було, я поїхала за три місяці до війни з України, і якраз під час війни я вже була в Польщі. Так. Потім, я думаю, щось потрібно змінювати, так не годиться. <laughs> Так. Думаю, потрібно шукати. А, до кого ж я піду на навчання? Шукала, шукала. Спочатку я хотіла йти на український ринок. А потім а, я чомусь не вибрала собі наставника, якось не, не пішло до душі.
А чого? Не довіряла чи як?
Якось не викликали в мене довіри. А потім переїхали до, ми, до Торонто, і тут уже почались такі конкретні проблеми з роботою. Думаю, так, давно хотіла, є час, чому не спробувати? Почала шукати, я дуже, я два тижні просто шукала навчання. А, так, дивилася, що входить в це навчання, що там, які кейси і так далі. І вибрала тебе, Ліза.
А звідки взагалі мій блог знайшла?
А, так і шукала ес ем ем в США і
А, тобто ти ціленаправленно шукала. А чому тоді саме мене вибрала?
мені найбільше сподобалося твоє наповнення. Тобто, ну, ніде такого немає, ще й за таку невисоку ціну.
Так. <laughs> Саме наповнення навчання, да? Ти по навчанню одразу дивилась.
Так, я вже дивилась навчання, так. А потім ще е, ми зідзвонилися, і якось ти мені сподобалася.
Ой. <laughs> Що за зараз почервонію зараз? Капець. Дякую. А з яким запитом взагалі йшла на навчання?
Ам, хотіла знайти себе. Хотіла знайти нішу, в якій я буду працювати, отримувати хороший заробіток, не дуже напрягатись, не працювати по дванадцять годин на заводі.
Після заводу я уявляю просто, <laughs> наскільки це небо і земля.
Так, так.
Добре, розкажи про результати, які вдалося отримати на навчанні або після.
А, так, після навчання я вже закрила двох клієнтів. А, з однією я вже співпрацюю другий місяць. Е, так, е, загалом мій заробіток зараз складає дев'ятсот доларів. Але ми ще працюємо, шукаємо ще.
А в тебе клієнтки з Канади, з Торонто чи з Америки?
Так, з Канади. Але я хочу знайти з Америки більше.
Чого?
А, тому що мені здається, що чомусь там якось простіше, не знаю.
Ну, це, певно, залежить від людей, бо, в принципі, канадський і американський менталітет, вони такі, дуже-дуже схожі. Але все одно це дуже...
Я просто хочу так, на відстані.
Чим далі, тим краще.
<laughs> Так.
А що, якщо ти працюєш з ними, вони в Канаді, вони якось напрягають офлайн?
А, ні, вони не напрягають, просто була проблема з однією клієнткою, з першою. В неї не було часу для того, щоб знімати контент. Взагалі. А, і що? З одної сторони, це добре, що я теж підзаробила і поїхала е, за двісті доларів, знімала контент. Так. Але якось мене е, саме напружує е, спілкування вживу через те, що я погано знаю англійську. Так, для них це проблем не складає, але для мене це трошки напружено.
Це в тебе просто стрес. <laughs> Ну так, а з іншого боку, якщо ти будеш більше спілкуватись, ти швидше вивчиш. В англомовній середі, якщо ти будеш постійно практикуватись, ти набагато швидше почнеш розмовляти, сама не помітиш.
Ну, звісно, але в мене такий страх, що я не можу, знаєш, як два речення зв'язати.
Ну, це буває, це такі блоки, вони бувають. Я коли виїхала в Румунію перші рази, коли треба щось питати, я просто стою і забула там, як буде хліб, <laughs> скільки, як взагалі побудувати речення, думаю, йо-майо, хоча так спілкуюсь вільно. А розкажи, будь ласка, про свої емоції, коли ти закрила першого клієнта.
Я була в шоці. Чесно, я була в шоці, тому що е, закриття пройшло ненапряжно. Ну, тобто вона написала, я їй написала, вона написала: так, мені потрібно, що там в тебе є, показуй. Я їй скинула кейси, скинула офер, вона пише: так, давай я тобі зараз скину гроші, типу. Я їй скидаю е, свою пошту, вона мені надсилає кошти, і я думаю, а що, уже?
А що, так можна було?
<laughs> Так, так, так.
Круто!
Почалась співпраця, так, я була дуже в шоці, що я знайшла клієнта, тому що я шукала клієнта, після нав... закінчилось навчання, і через місяць я знайшла.
Угу. А до цього не шукала, чи були проблеми з пошуком?
Я шукала, але чомусь якось не складалося. Але не здавалася і знайшла все-таки.
Ти просто набила руку, і в ітозі в тебе вже дві клієнтки, і я так розумію, ти не плануєш зупинятись, тому все буде супер.
Так.
Чи були якісь труднощі під час навчання задля отримання такого результату?
Um, так, труднощі були. Труднощі були в тому, що я боялася.
А що боялася?
Боялася, що щось не вийде в мене. От я не так роблю. От там дівчатка скидають, вони краще роблять, я роблю щось не так.
В тебе самозванець там десь ховається.
Так, так.
З цим треба боротись, бо я пам'ятаю твої роботи, ти насправді дуже круто робиш. І якщо казати про закордонний ринок, то тут справа не в естетиці, чи що подобається тобі, а якраз таки в тому, що подобається їм. А ти з цим дуже круто справляєшся.
Угу.
Молодець. Що допомогло тобі врешті-решт отримати бажаний результат?
А мені допомогло все ж таки пропрацювання з думками, з мисленням саме. У Лізи на навчанні цього багато. Дуже мене е, надихали саме зідзвони, зум, зідзвони вживу з дівчатками і з тобою.
А, так, і саме допомогло працювати з мисленням, це найголовніше, що потрібно робити, щоб вийти на непоганий заробіток.
Це правда, тому я так люблю цю тему, тому постійно про це кажу і в блозі, і на навчанні, бо я сама через це проходила, коли ти боїшся, коли ти, в принципі, начебто і все знаєш, але боїшся і суму нормально назвати, і взагалі людині пояснити, в чому суть тебе <laughs> і суть твоєї роботи, і це факт. Які подальші плани розвитку в S M M? Які цілі, можливо, вже масштабні якісь ставиш?
Ага, планую шукати ще клієнтів. Я хочу заробляти дві-три тисячі доларів, тому не здаємось і шукаємо далі.
Супер. Я тобі хочу сказати, що в тебе, судячи по всьому, дуже маленькі чеки. Якщо в тебе з двох клієнтів дев'ятсот, ти спокійно можеш з часом їх підвищувати, мінімум до шестисот-семисот з людини. Це при мінімальному пакеті. Бо зараз, в принципі, в світі ціни на все ростуть. І зараз дівчатка вже спокійно закривають на сімсот-вісімсот лише за сторіс, наприклад. Тому підіймай, <laughs> підіймай ціни.
Вау!
Да, підіймай ціни, не, не бійся, що від тебе відмовляться чи ще щось, бо насправді така робота коштує вже набагато дорожче. Чи були якісь сумніви та страхи перед тим, як ти вирішила приєднатися на навчання?
Знову ж таки, був страх, що в мене нічого не вийде, я втрачу гроші, навіщо воно мені те потрібно? Я наче й давно хотіла, але думаю, а якщо в мене нічого не вийде, я тільки втрачу гроші, ну все-таки сімсот п'ятдесят доларів, може все-таки пізніше.
Ну, це як у всіх. А що, ну, що тебе спонукало побороти цей страх все ж таки?
А, мене саме спонукало те, що я не мала роботи. І я подумала, що якщо я навіть не знайду клієнта, навіть якщо мені це не сподобається, це мій е, саморозвиток. Я, м, можливо, мені ці знання знадобляться в майбутньому. Можливо, я щось винесу для себе нове, інше, і тому я пішла вже на навчання.
Супер. Ну ти ж не жалкуєш, що ти ризикнула?
Ні.
<laughs> Скажи, яким би одним словом ти могла б описати навчання S M M без кордонів?
А, можливо, зміни або підсвідомість.
Чому?
Тому що це змінило мою підсвідомість і моє життя в цілому.
Круто. Це дуже круто чути, бо я дуже часто топлю за те, що вихід взагалі в онлайн, не лише в S M M, він дійсно змінює життя просто кардинально, з ніг на голову. І я дуже щаслива чути в відгуках, коли люди кажуть, що вони дійсно змінили своє життя. Тобто не просто почали там заробляти, не просто підвищили дохід, а дійсно змінили життя. Які побажання ти можеш передати тим, хто зараз думає, чи йти на навчання, чи взагалі варто йти в S M M і так далі?
А, побажаю не боятись. Не боятись а, робити якісь помилки. Не боятись взагалі щось робити. І найголовніше, коли почав, не здаватись, йти до кінця.
Супер. Дякую тобі величезне. Дякую, по-перше, за приділений час зараз поспілкуватись. По-друге, дякую тобі за твою працелюбність, за твою е, таку настойчивість, напевно. Це дуже круто. Я пам'ятаю, як, ну, і всі, в принципі, і ти переживали, що дійсно щось не вийде, писали, що все, все фігня, давай по новій і так далі. Я все це прекрасно пам'ятаю, і я дуже рада, що все ж таки більшість доходить до бажаних результатів, не здається. Ти побачила самостійно, що в кожного свій шлях, в тебе він був трошечки довший. Пройшов місяць після навчання, як ти змогла закрити двох, не одного, а навіть двох клієнтів. І я впевнена, що ти зможеш досягти усього бажаного. Вже дуже скоро вийдеш на бажаний дохід в дві-три тисячі доларів і будеш мені писати, що життя змінюється ще і ще. Обіцяєш?
Так. А тобі дуже дякую за навчання, за те, що ти робиш взагалі.
Дякую тобі величезне, величезніше просто тобі дякую. А якщо ви готові поринати в світ S M M разом зі мною, обов'язково підписуйтесь на мій інстаграм.